Доброго дня! Це канал І я, і мамині тваринки, і ми на городі. Ура! Ми докопали картоплю ранню всю. І цю докопали. Ну, а який урожай? То буде на каналі Я і мої кози. Там покажемо буде, яку я картоплю накопала. Так, сьогодні нам треба ті гарбузи попідносити всі до барабоїв, вже позабирати. Бо вже будемо вище копати, треба буде, щоб конякою під'їжджав сюди вище. О, бо носити донизу таку відстань, то далековато висипати. А так як конякою заїде, то поміж гарбузи не проїде. Треба їх позбирати. Так, це ще в мене стільки капусточки осталося. Ну, ще стільки осталося, треба, як підросте, бо ще маловато. О, щоби забрати, ще ту поквасити. Ті гарбузи треба нині з обіда вийти постягати трохи, щоб на завтра місце було копати. І сполотити трошки. Ну, тут трохи гарбузів буде. Так, бурячки мої червоні неважні. Ось, не є файні, але нічого, нам хватить. О, йдемо до гори гички вломити. Фасоля в моркві краша, більше має стручки і більше, рясніша. Тут гарбузики теж досить непогані. Де рідші гарбузи, хопте більше. О, ну нічого. Будемо копати, будемо бачити, які тут барабої.
Що це за пляма вилізла якась?
Так, ото сюди, усюди, якби нам викопати, нині стягнути гарбузиня от сюди ого. І викопати, то вже буде половина. О. Якось на телефоні, здається, дуже далеко. Але нічого.
Воно й в реальності не близько, знаєш.
Вон там жовтий гарний гарбуз, здоровенний виріс у барабоях.
О, мам, я вже не хочу на це дивитися.
Не хоче? Вже надоїло дитя.
Ну,
То ми ще ж ніц не робили.
я не люблю городи.
А я люблю.
Я би краще в козами мирилася, ніж
Ох, яка тут зарощена картопля. Нема барабої, того гарбуза. Заросло, як сказилося. Як сказилося. О, дивіться, які файні гарбузики лежать. А що тут в тих гарбузиках є, що ще нема? В тих гарбузиках.
Цього року, ви знаєте, не бачу ні одного гарбуза з тих чорних насіннів. Ні одного. Кормових нема, тільки оці зелені, ті такі тверді, нема тих кормових. О. Оці такі звичайні є. О, є один кормовий. Дивіться, який красавець. Один є. А в основному нема нічого. Ось такі зелені є. Гарбузи паршиві. Гарбузиня багато, а гарбузи нікудишні. Ух ти! Подивіться, який гарбуз, я ще такого не бачила. Ви бачите, який? Ой, жовтий є гарний один. Ну, дуже мало гарбузів. А от тих з чорним насінням, можна сказати, нема зовсім. Ось якийсь цікавий такий гарбуз. Ну, жовтих взагалі можна на пальцях полічити. Нікудашній урожай цього року гарбузів. Ото, що по барабоях гарбузи гарні. Ну, є десь якийсь кращий, а в основному нема ніц. Дуже бідний урожай. Не просто бідний, а дуже бідний. Ой, Боже, була б впала. Так щось таке то. Ну нічого. Козів то менше. О, і гарбузів нам хватить. Якісь у тього гарбузи. Де я таких набрала, якісь інтересні? Чи вони десь яким? Тут того самому верху. Ой, капця згубила, людочки. О, якісь такі інтересні, десь якісь чимось позапилювалися, що вони якісь інакші. О, значить, які. Якісь рабі. Рабі, рабі полосаті. О. Коло самої дороги який файний. Нема, нема важних гарбузів. Нема важних гарбузів, нема. Ну, але аби Бог дав, щоб люди здорові були. Зате барабої гарні, будуть барабої їсти більше. О, та й таке. Ось такі то справи. Так, кабачки мої вже всі досихають. Треба той повиривати, повикидати всіх. Хай. Ну, ось тут бурячки. Ну, ось тут бурячки.
Дивіться, ну, які бурацюри, не знаю, як вам показати. О.
Вирви одного та й покажи.
То нащо я його буду рвати? Хай собі росте. Такі барацюраки аж ну-ну. О. Ладно. Будемо ломити гичку. І треба йти додому. О, бачите, який красавчик. І будемо йти.
Ой, хто це жер? Подивися на.
Мой хомик.
О, подиви, який хомик.
Дивіться. Ого! А ні, то він лоб, доцю. Відірви його, заберемо додому. Він лоб. І.
Він так стукає, як кавун.
Ну, віддати. Хай з'їсть хтось. О, а ми будемо ломити гичку. Тут така гарна зелена. Наломимо козулькам. Красота. Тут же вона відросла згори. Там внизі хуже відростає, бо там земля бідніша.
Він не солодкий.
Бо земля там бідніша, а тут земля краща і вони хуче відростають.
Де класно.
Ну, тут о, будемо гичку складати. О. Та й все. Та й таке то ладненько. Бережіть себе
Таку гичку можна і рвати.
і своїх рідних.
І ламати.
Ось така у нас погода. Роботи, <coughs> вибачаюся. Роботи ще багацько у нас. Ну нічого.
Принести води?
Не треба, ні. Ми будемо ломити. Соняшники вже достигають, вже жовтіють листя. Соя тільки одна.
Баба так і на них не подивилась.
Га?
Баба так і на них не подивилась.
На моє вчора ходила, ти звідки знаєш.
Не знаю.
Гарного всім дня, миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних.
Тут дупло всередині. Я б такому жила уютненько.
<laughs> Хай Бог дає миру, спокою.
А, в ньому вода, я б в ньому не жила.
<laughs> В басейні була б.
Да?
Всім па-па.